Мені іноді пишуть, що дарма я тестую свою програму на такій великій кількості телефонів. Я міг би все тестувати на емуляторі, і я з цим повністю не згоден. Я вважаю, що люди, які так пишуть, вони не мали справу з реально різними телефонами і не знають, що у них бувають особливості реального світу. Ну, ось, наприклад, ось тут виріз під камеру в дивному місці, і мені треба кудись дівати елемент кнопку. Ось на цьому екрані, наприклад, у нас мало того, що екран маленький, так у нього ще й дуже, дуже тормознута система. І у неї є свої особливості, їх треба враховувати. Тут у нас взагалі Xiaomi, у MIUI є свої приколи, як з пам'яттю, так і з поведінкою клавіатури, і з діалоговими вікнами, і навіть з відображенням кольорів. Це на емуляторі не перевіриш. А це взагалі розкладачка. Тут зміна розміру інтерфейсу, в принципі, нормальна історія. Тобто телефон має відпрацьовувати, програма має відпрацьовувати зміну інтерфейсу, типу від такого вузького екрана до широкого. Типу, це на емуляторі все не перевіриш, треба реальні девайси. Я вважаю, що люди, які так пишуть, вони не ставлять собі за ціль написати дійсно класну програму.